Руки! Руки за спину! Поліція! Поліція!
Хто ще в хаті?
Нормально. Да.
Да.
Працівники Шевченківського управління поліції спільно з оперативниками та аналітиками кримінального аналізу столичного главку у співпраці з оперативниками поліції Чернівецької області припинили діяльність наркоугрупування, яке діяло на території трьох областей. До складу злочинної групи входило шестеро осіб. Вони налагодили збут канабісу на території столиці, який виготовляли у трьох потужних нарколабораторіях, які були розташовані на території Чернівецької, Черкаської та Київської областей. Під час проведення спецоперації, до якої було залучено понад сто правоохоронців, поліцейські затримали усіх членів наркогрупування та провели обшуки, під час яких виявили та вилучили близько чотирьох кілограмів кокаїну, двадцять п'ять кілограмів канабісу та понад тисячу рослин конопель. Крім того, правоохоронці вилучили п'ять автомобілів преміум-класу, якими зловмисники користувалися у злочинних цілях, вартість яких складає близько трьохсот тисяч доларів. Крім того, вартість вилучених товарів за попередніми підрахунками становить понад сорок мільйонів гривень. Фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України – це незаконне зберігання та збут наркотиків, та за частиною другою статті триста сімнадцятої – це незаконне утримання місць для виготовлення наркотичних засобів. Фігуранти на час слідства перебуватимуть під вартою, їм загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.